Я Mysword. М, Ми знімаємо е, с- мої скіни нові. Хто хочете? Зараз почекайте, зараз вам покажу скіни. Во перший скін, така курточка і я. І такі штани. Та? Далі скін. Другий скін. Оранжева курточка, така з капюшончиком. Далі. Курточка е, без капюшону. Вот такий е, без капюшону. Вибирайте ви, е, перше з курточкою такий темний, другий простий, я, я все знімаю. Кота без костюма. І третій е, така чорна курточка. Четвертий це перший то е, той простий кіт, я все знімаю. Другий от, з курточкою темною, е, та я вам показую перший раз. Е, Третій е, з капюшоном, отакий, тільки з капюшоном. І четвертий. А, і четвертий отакий кіт. Напишіть коментарі. Перше, друге чи третє. Перше то простий, другий з курточкою чорною, третій е, без капюшону, а четвертий з капюшоном. Напишіть коментарі. Чи п'ятий е, цей старий скін без кота. Хто напише, то все. Мені треба знімати цим скіном. Я все знімаю з цим. Зараз знайду. У мене є е, кіт, е, з- е, такий білий кіт е, воєнський з польською. Є білий кіт з українською. Це всі. Далі. У мене є такий ендермен. І в мене є такі скини. Це перший кіт, оцей чорний. І білий кіт, ви бачите. Я знімаю першим чорним, такий файний. Є білий такий, я можу вам показати.
Отакий кіт. Такий ніжний. Е, П'ятий то такий кіт і все. Чи такий кіт з капіш... е, з курточкою, з цієї капюшонки, чи то. Вам е, я знімаю цим. Оцей кіт я скоро нажимаю. Все. М, Я цим котові знімаю. Мені дуже подобається цей. Напишіть коментарі, вам подобається цей чи оці хочете е, білий подобається. Напишіть коментарі. Отакий кіт. Мені подобається цей. Мене, я вам скажу, ме- я знімаю один дев'ятнадцять Майнкрафт і все, ви бачите ззаді. Картинки отакі. Я Mysword. Пока-пока!